Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Рада вас бачити. Сьогодні знову, це в мене впали циферки, зараз я вам покажу все. двісті сімдесят шоста серія серіалу «Життя репетиторки», середа, четверте лютого. Сьогодні поговоримо про те, як штучний інтелект втручається в мою репетиторську роботу. Я думала, що якщо я рік для вас відзніматиму відео, то не буде в мене тем для розмов. Але щоразу, от провела я уроки, і у мене є якась тема. Провела я уроки, і у мене є якась тема. Раз на день, на два, на три у мене з'являється тема для розмов, і вона з моєї практики. Тому я їх записую, і вони навіть конкурують. От сьогодні я думала цю тему взяти чи цю тему взяти, обидві актуальні. Але вирішила зупинитися саме на штучному інтелекті, тому що вчора здає мені учень завдання, і я розумію, що це завдання виконав штучний інтелект. Тому що учень ще не оперує тими поняттями, які там е- зазначені. Ми не вивчали мову в цьому ракурсі, тому що це у нас сьомий клас. І я розумію, що допомога була. Мені це видно. Але проблема в тому, що як ми раніше уникали списування. От я кажу, що я прописую свої заняття, свої уроки, я можу розробляти індивідуалізовані вправи для учнів. Для чого це? Раніше такий спосіб ми уникали списування. Тобто, якщо ми беремо вправу із посібника, і навіть якщо ми її дещо редагуємо, то пошук в інтернеті цю вправу розшукує, і дитина може її списати. Якщо в дитині, в дитини є такий нахил списувати, то вона не втримається від спокуси рано чи пізно і почне списувати. І ми цього можемо не помітити. Наприклад, треба було вставити літери. І якщо не захищати домашні завдання, от у мене, наприклад, так з'їдається час заняття на це, але це і повторення, і тому перші п'ять хвилин заняття ми захищаємо, захищаємо ніби домашню вправу. Я питаю, а як це зроблене? А як? А оце як? А оце як? Для того, щоб цього списування уникнути. Так от, раніше, якщо в інтернеті можна було знайти, наприклад, вправу з цими словами і просто її переписати, то ми уникали списування. Яким чином? Трохи сумбурно, я зараз спробую розкласти по поличках. Я створювала власні вправи. І в моїх вправах, не знаю, там крокодили танцювали під дощем. І е, треба було е, це речення, наприклад, розібрати за членом речення. <clears throat> Зрозуміло, що в посібниках не було у вправах готових крокодилів, що танцюють під дощем. І тому діти гуглили, не знаходили цих крокодилів і змушені були розбирати речення самотужки. Через те, що такого речення не було в мережі. І вони його не могли загуглити, тому що це була моя творчість, вона народжувалася. У мене якісь дивні навмисне були речення для того, щоб не було співпадіння із якимись посібниками навчальними. І таким чином діти виконували вправу. Вони були змушені її виконувати, коли списували. Так само я могла дати завдання, наприклад, написати історію про бобра. От вибирали ми як персонажа бобра, наприклад, і треба було написати задану історію про бобра. І я розуміла, що в інтернеті ось таку історію про бобра, який, наприклад, будує замість гребель, що він там може зробити, не знаю, копає город, ось таку історію про бобра ми знайти не могли. І ще там бобер, не знаю, мав ще там танцювати, вчитися. І таким чином я унеможливлювала пошук в інтернеті, і якщо у нас була така хвороба, як списування, то якраз оцими вправами вона усувалася. Але, на жаль, штучний інтелект прогресує. Так, він ще робить завдання з помилками. От учора мені це завдання, яке зробив штучний інтелект, прийшло з двома помилками у написанні слів. Тому е, він ще дійсно недосконалий, але він добре розвивається. І він оці мої речення про крокодилів уже розбирає. Незважаючи на те, що немає аналогічних речень десь у посібниках розібраних, але штучний інтелект уже навчився з цим працювати. І так само, якщо я зараз скажу дитині скласти історію саме про бобра, який, не знаю, копає город, то якщо штучному інтелекту дати це завдання, він теж він складе речення і творчу роботу, і заданої теми, і заданого змісту за тими критеріями, які я обговорила з дитиною. Тому, на жаль, зараз у мене немає такого важеля, який дозволить дитині не списувати. Єдиний важіль, який я зараз використовую і який мені допомагає, це ось цей захист домашнього завдання. Тобто треба пояснити, а чому тут така літера, а чому ти отак, а яке міркування у тебе було перед тим, як ти поставила або поставив кому. І тоді я можу відстежити, де дитина не може пояснити, даю аналогічне речення нон-стоп одразу, і я бачу, що дитина не може виконати цього завдання, і тоді вона позбувається одного балу, і ми копаємо далі. Дивимося, копаємо глибше, розбираємося, чи дійсно це завдання виконане самостійно. Тому ось це єдиний спосіб поки боротися із Списуванням. Звісно, найкращий спосіб, який я використовую, це мотивування. Тобто ми говоримо про те, навіщо ми навчаємося, для кого ми навчаємося, що відбувається, якщо ми списуємо. І якщо говорити не про протидію, а про упередження, то ми просто говоримо про те, що не треба себе обманювати, мене обманювати, інших обманювати і намагатися виконувати завдання за допомогою штучного інтелекту. Але ось якщо це мотивування не спрацьовує, то у мене протидії, окрім захисту домашніх завдань, саме протидії, уже немає. І, на жаль, і це дуже шкода, оці от вправи індивідуалізовані, вони вже втратили через штучний інтелект свою актуальність. Якщо раніше я її давала і знала, що вона допоможе уникнути мені списування, тепер я розумію, що списування це не допоможе уникнути. І єдине, що я можу, це я можу поговорити з дитиною, подивитися, якщо вона дійсно розуміє, чому там так, то, можливо, це списування допомогло їй навчитися. А якщо ні, то тоді, на жаль, у мене поки інструменти прибрали. Дійсно, штучний інтелект помиляється, помиляється поки в багатьох питаннях, і він ще не такий розумний, але він швидко прогресує. І тому ми будемо спостерігати весь час оцю от спокусливу тенденцію змусити цей штучний інтелект робити завдання замість дитини. Щоправда, штучний інтелект ще не може, от як я змушую дітей, робити вправи в інтернеті, які розташовані, або які, наприклад, я написала з різних сайтів, які, ну, він не може пройти це і записати на відео. Так, він не може це зробити, але, на жаль, у цих вправах завжди є можливість подивитися відповіді. Наприклад, пройшовши цю вправу один раз, ми можемо побачити ці відповіді і тоді виконати її ще раз. Тобто таким чином ми теж списування уникнути не можемо. І мені доводиться знов-таки покладатися на дитячу чесність і потім на те, що ми розглянемо, як виконувалося це завдання, і я почую пояснення. А якщо я їх не почую, то дам схожі аналогічні завдання і подивлюсь, чи дійсно дитина сама це виконує. Але це додатковий клопіт. Раніше його не було, зараз він з'явився. Тому штучний інтелект не лише полегшує нам життя, але й погіршує його. Ось така історія у мене сталася. Чи часто ви стикаєтеся з тим, що у вашій роботі штучний інтелект вам заважає?
Як ви протидієте цьому? Можливо, у вас є якийсь інший спосіб. І взагалі, що ви думаєте, куди ми далі рухаємося? Чи скоро моя професія кане в лету, зникне через те, що штучний інтелект робитиме щось краще за мене? Ось такі у мене питання до себе і до вас. І на цьому призупиняємося, але не прощаємося. Тем безліч. Поговоримо іще про щось. Якщо хочете поговорити про щось конкретне зі мною або почути від мене мою думку, то пишіть у коментарях, радо відповім. А так, до зустрічі. Бажаю вам, бажаю вам гарного дня, просто гарного дня, сонячного настрою і до завтра. До побачення. Далі буде.